Усі вже там. Бувай, тату!
Місто здригнулося від вибуху.
Двадцять тисяч фунтів стерлінгів за імена терористів.
Ми так не робимо.
Алло?
Містере Хеннесі, він знову прийшов. Це п'ятий день поспіль.
Чого хоче?
Під час вибуху загинула його донька.
Містере Хеннесі, знайдіть, будь ласка, терористів.
Я працюю на уряд, а не на терористів.
Ви на них працювали.
Я не знаю, хто це зробив.
Я вам не вірю.
Це він.
Ви назвете імена терористів.
Він служив. Можливо, спецназівець.
Стій! Вона вибухне!
Він може добратися до вас.
Що відбувається?
Він думає, я знаю, хто вбив його доньку.
А ти знаєш?
Я підняв усіх на вуха. Його розшукує півміста.
Цей старий один проти всіх нас. Він завжди на крок попереду.
Відкрий сумку.
Ви не уявляєте, з ким маєте справу.
Уявляю. А ви?
Іноземець. Скоро у кіно.